Привіт, мене звати Аліна і я рада бачити тебе на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене ранковій рутині і причинам, чому вам не вдається її побудувати і, можливо, вона взагалі вам не треба. Розпочну з того, що я люблю ранки, я прокидаюсь о сьомій, інколи раніше, але мене дуже дратують а, блогери, духовні провідники, принаймні вони себе так називають, які запевняють усіх людей, те, що якщо вони не почнуть свій ранок о п'ятій, о шостій з медитації і з йоги, цей день можна буде просто викинути з життя. Проблема полягає в тому, що не всім людям потрібна ранкова рутина. І це факт. Є люди, які починають свій день тільки об одинадцятій або в обід і пізніше. Є ті, які просто не терплять оцих ранніх підйомів і вони не змушують їх почуватися краще. І не треба засовувати себе туди, куди ви просто не влізаєте. Я вважаю, оці всі м- думки про те, що якщо ти не прокидаєшся о шостій раніше, о сьомій, не займаєшся якимись високими духовними практиками, не шепчеш собі в дзеркало афірмації, то ти повний лох, це дуже шкідливо і взагалі не враховує індивідуальність кожної людини. Особисто мені легко прокидатись зранку без будильника навіть. Але це все по тій причині, що я виросла в цьому і я ніколи не прокидалась пізніше, там сьомої тридцять, восьмої, і то це ставалось на вихідних. Біля мене навколо постійно були ранні підйоми і якась рутина, яка там змінювалася з часом від моїх підліткових років і дотепер. І якщо у вас не виходить налаштувати себе на ранні підйоми, запихнути в себе якісь супердуховні речі, можливо, воно вам просто не треба. От запитайте себе, що воно має вам дати. Оці всі ранкові ритуали. Що ви хочете отримати і чи ви можете ви отримати це якимось іншим шляхом? Я про те, що нічого не станеться, якщо ви не помедитуєте, не зробите йогу або зробите її вдень, <laughs> ввечері. Взагалі, оця прив'язка до часу мені здається дуже недоречною, бо головне – це гнучкість і мета цих дій.
І якщо ви не можете себе змусити, то перше, воно вам просто не потрібно, друге, <laughs> ви не розумієте, для чого ви це робите. Це було моєю помилкою, коли я починала налаштовувати оці всі ранкові штучки, хотіла пробувати все і одразу, і мій ранок був розписаний буквально по хвилинам, і не дай Бог десь щось на хвилину здвинеться. Я включала собі медитації на Ютубі під якусь спокійну музику, сиділа в позі лотоса і уявляла, що зі мною щось там відбувається. А не відбувалось просто нічого. Я намагалася якось переконати себе в тому, що мені так окей, що там буде якийсь результат, але це не викликало в мене нічого, окрім роздратування, бо я не розуміла мети цих дій. Просто. Так само, як я не розуміла читання книги по десять сторінок зранку. Мені, ну, для того, аби розігнатись, треба сторінок п'ятдесят. десять мені, типу, взагалі ні до чого. І, і книга — це не перше, що хочеться взяти в руки, коли ти прокидаєшся сонний, якось намагаєшся налаштуватись на цей день. Мені треба були місяці для того, аби зрозуміти причину, чому мені так важко прокидатись, чому ранок мене не надихає. Важко не фізично, а важко психологічно, я маю на увазі. Бо я просто робила ті речі, які мені абсолютно не цікаві. Вони не мали ніякого сенсу на той період мого життя, і, власне, я не роблю медитацію і дотепер. Єдине, єдина причина, по якій ви повинні робити ці всі речі, це якась потреба. І якщо у вас немає потреби для ранкового якогось заспокоєння, то не треба включати собі десятихвилинну медитацію під шум якогось лісу. Це дуже безглуздо і воно віддаляє вас від того, що вам справді потрібно. Завершити це відео хочу зверненням до таких перфекціоністів, якою я була раніше. Це про те, або я роблю сто відсотків, або я не роблю нічого. Тобто це або весь комплекс, який я можу зробити за ранок, так? Це там пробіжка, сніданок, тепла водичка, контрастний душ. І якщо я не можу зробити хоч щось одне, то гори сарай, гори і хата. Раніше я була такою самою, і от що мені допомогло, це поділення своєї рутини на таку експрес і на більш довгу, таку повну. В чому полягає суть? В тому, що коли у вас є обмаль часу, За цей обмаль часу ви можете зробити лише те, що дасть вам вісімдесят відсотків результату при там, двадцяти відсотках залучення. Особисто, коли в мене бракує вільного часу, я просто стою на коврик, такий з колючками, і це має досить такий великий вплив на моє тіло, воно мене пробуджує, розслабляє і так приводить в тонус одночасно, дуже швидко. От, і я роблю дихальну гімнастику, яка займає буквально пару хвилин. Це те, що так само допоможе мені війти в цей день, але не потребує там години чи півтори. Якщо вони у вас є, ці години або півтори, супер. Але якщо немає, зробіть те, що ви можете зробити, і не вимагайте від себе сто відсотків. Це не приведе вас нікуди, і ви просто заб'єте на це все і, скоріше за все, більше ніколи не почнете робити знову. Я дякую вам за перегляд. Можливо, це відео вийшло трошки сумбурним, якимось хаотичним, але я записала його імпульсивно, без сценарію, без підготовки, тому я сподіваюся на ваш фідбек. І на цьому каналі вас будуть очікувати ще більше відео про рутину, slow living і взагалі повільні будні.